І коли ти бачиш там, знаєш, в Інстаграмі, в других соцмережах там люди, як вони відпочивають, як вони там загорають, там, які вони щасливі, які вони успішні. Зрозумій, це не завжди правда. Далеко не завжди. Вони тобі просто показують, може, для того, щоб ти до них підписався, щоб до них прийшов команда, якщо це йде мова про мережевий маркетинг і так далі. Але це ще не означає, що це правда. Ну, наприклад, от я був за кордоном, я був в Ірландії. Ти знаєш, я міг би теж тобі показати там багато відео, де я такий класний там на фоні різних там гарних місць. Я там хожу, я там гуляю. Але ж це буде неправда, розумієш? Ну так, я був, ну і що, ну там нічого такого особливого нема. Щасливий я від того, що я там був. Ну, як тобі сказати? Ну, був і був. Побув, подивився, да, люди живуть там по-іншому, чим у нас. Але це не означає, що я прям щасливий від того, що я там побував і тобі буду показувати, що дивись, як класно там, і я там був, і от і ти так можеш. Ні. У тебе своє життя, у мене своє. Розумієш? І це треба теж розуміти, і я не буду цим, знаєш, хвастатись там, що от я був, а ти не був. Справа ж не в тому. Справа в тому, що ти повинен щасливий бути в той момент, який ти зараз. І неважливо, що в тебе є, чого немає. Оце важливо. От сьогодні про щастя.